Це одне з бойових завдань, яке виконував військовослужбовець Сергій. На цій машині працював водієм-механіком. Каже, під час служби спав на вологій підлозі. Через це погіршилось здоров'я. Тож зараз лікується у медзакладі.
Я більше року переносив вагу з правої сторони на ліву, бо на ногу не мог, не мог ступати, але знеболююче і поїхали. Воно пішло почки, і... а потім все додало, що постійне вживання обезболюючих.
Чоловік за фахом юрист та з дві тисячі чотирнадцятого рік воював в АТО у складі тридцять дев'ятого батальйону Т Р О. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф пішов у військкомат, але, не дочекавшись призову, вступив до лав добровольчого корпусу. З березня захищав Вугледар та Торецьк. Остання позиція на Лимано-Куп'янському напрямку.
І коли були під Угледаром, почали ночі виїжджати. Світло не включаємо, але повна луна, яскраво так все виїхали, і на нас рухалась колона танків. То ми навіть і не зрозуміли, як ми встигли встигнути уїхати на тому течіки.
На початку листопада Сергію зробили ендопротезування, встановили штучний колінний суглоб. Лікар Ігор каже, на біль в спині та суглобах внаслідок фізичних навантажень скаржаться багато військових.
Багато людей, хто добровольно йшов туди, не самі ж здорові, і під час цієї служби у них загострюються ці захворювання. Постійно бігають, навантажені, падають, пригають, і от у них це часта проблема.
Наступного дня після операції військовослужбовець встав на милиці. Розповідає, після відновлення планує повертатися на фронт, де зараз продовжує службу його дружина, військова медикиня.
Я переживаю, но сегодня приезжала, делала перевязку. <laughs> Да, отпустили. Даже если э, нельзя вернуться на, на первую линию, то всегда можно делать работу какую-то в тылу, тот же самый подвоз боекомплектов, топлива ребятам, продукты. То есть, ну, есть работа, которую тоже нужно выполнять.
За словами лікаря Ігоря, реабілітація військового триватиме від трьох до шести місяців. Поліна Паламарчук, Суспільне новини, Дніпро.